Україна отримає 50 мільярдів доларів від Великої Сімки. 4 нових українських заводи від німецької Rheinmetall. Виробник байрактарів підписав угоду про співпрацю з нашою державою. Нові БТРи, БМП, медичне та гуманітарне фінансування. Про все це, а також іншу допомогу від партнерів, яку Україна отримала цього тижня, розповідаємо далі. Сполучені Штати Америки нададуть Україні 20 мільярдів доларів у межах кредиту G7, який буде гаситися із прибутків заморожених російських активів.
Сполучені Штати приєднуються до Групи семи і нададуть Україні позику у розмірі 20 мільярдів доларів, яка буде погашена за рахунок доходів, отриманих від активів Росії.
Ці гроші підуть на економічну та військову допомогу. Рада ЄС також вже на фінальному етапі кредитування України за рахунок російських активів. За попереднім розрахунком, це буде 20 мільярдів доларів від США, 20 мільярдів від ЄС та ще 10 мільярдів від інших членів Великої Сімки. Німецька компанія Rheinmetall передала Збройним силам України ще 20 БМП «Marder». Таким чином, загальна кількість переданих їм машин складає вже близько 200. Додатково до цього Rheinmetall будує в Україні 4 заводи по виробництву різних видів озброєння, повідомив гендиректор компанії. Турецька компанія Baykar, яка відома зокрема за виробництво БПЛА «Байрактар», підписала угоду про співпрацю з Україною. Поки що без розголошення подробиць. Норвегія продовжує допомагати нашій державі. На цей раз вони виділяють Україні пакет допомоги на 500 мільйонів євро, зазначив прем'єр-міністр країни. Також норвежці передали нам спеціальні медичні автобуси для прикордонників та Нацгвардії. Україна отримала новий транш від Міжнародного валютного фонду. Сума складає 1 мільярд і 100 тисяч доларів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зазначив, що кошти спрямовують на важливі бюджетні видатки не військового характеру. Уряд Великої Британії виділить 120 мільйонів фунтів для посилення морської коаліції. Додаткове фінансування пов'язане із посиленням ударів росіян по портовій інфраструктурі України. Уряд Швеції ухвалив рішення виділити новий пакет гуманітарної допомоги Україні на понад 10 мільйонів доларів. Кошти спрямують на покращення умов перед зимовим періодом. Після проведення навчань в Україну вже відправили ще одну партію канадських БТР ЛАВ-6 у медичній комплектації. Наші рятувальники отримали два тягачі для потреб гуманітарного розмінування, які надав уряд Словенії у межах ініціативи United 24. Швейцарія передала Україні важку машину для розмінування GCS-200. Литовські полісмени під час візиту своєї делегації до України передали нашій національній поліції два мікроавтобуси Volkswagen.